Вітаю, друзі! Отже, що ми маємо станом на сьогоднішній день? Російська армія офіційно вторглася на територію України, зокрема в Луганську та Донецьку область. Ну, тобто вони і раніше там були, просто тепер речі почали називатися своїми іменами. А вже немає їх там нєтів, а є вже конкретно люди з шевронами армії Російської Федерації, які зараз розлазяться по лінії розмежування. Тут принагідно хочу передати привіт усім, хто розказував нам всі вісім років про внутрішній конфлікт. Сподіваюсь, цей внутрішній конфлікт зараз відбувається у вас в головах. Введенню російських військ передувала промова, божевільна промова, не менш божевільного спікера, який за сумісництвом є президентом Російської Федерації.
А сейчас благодарные потомки посносили на Украине памятники Ленину.
Очевидно, що ботокс витіснив людині мізки, адже у його риториці і в тих уроках історії, які він пропагує, виявляється, що нас як держави не існує, а єдине можливе наше існування він бачить виключно, якщо ми будемо якоюсь колонією його смердючої федерації на кшталт Білорусі чи Казахстану. Окремо хочеться звернути увагу на реакцію західних країн на все, що відбулося, тому що станом на цей момент те, що вони обіцяли зробити, трохи розходиться із тим, що вони роблять. Тому що роблять вони традиційно, ну, виявляючи свій deeply concern, і ми поважаємо їх глибоку стурбованість, але також відмічаємо факт, що об західну дипломатію Путін просто витер ноги. Він публічно принизив що Макрона, що Шольца, тому що коли ти кажеш їм одне, а потім робиш зовсім інше, то це вже не забавки. Я сподіваюся, що наші західні партнери зроблять з цього висновки і не будуть повторювати тих помилок, які вони робили у минулому столітті, тому що поведінка Путіна зараз нічим не відрізняється від поведінки Гітлера. За виключенням щурів на кшталт депутатів О Пе Зе Же та невеликої кількості олігархів, які називають себе елітою країни, які здриснули, як тільки запахло смаленим, більшість притомних людей залишається в Україні. І, як каже стара добра приказка, нам своє робить. Отже, що робити і що не робити, принаймні дам своє суб'єктивне бачення. Перше і очевидне – це те, що мінські домовленості накрилися мідним тазом. Їх не існує і є певні похідні від цього. Насамперед, ми маємо, по ідеї, шукати якісь нові платформи для пошуку миру в Україні та якоїсь комунікації з Російською Федерацією, але я прошу вас не бути не те, що наївними і не жити в рожевих окулярах, а просто розуміти, що все те, що зараз робить російська влада, це підкреслення їхньої позиції, що з Україною як суб'єктом вони домовлятися не збираються. Тому давайте не розраховувати зайвий раз на щось подібне. По-друге, мінські домовленості мали певні пункти. Окрім дуже важливого пункту про всеосяжне припинення вогню, там був ще пункт про обмін всіх на всіх. І, власне, в рамках тристоронньої контактної групи у Мінську відбувалися перемовини по обміну.
полоненими. І це дуже важливий момент, тому що зараз подібних перемовин не буде. І я хочу, щоб кожен з вас розумів, що якщо ви збираєтеся поїхати на окуповані території, а неважливо, чи це Донбас, чи це Крим, чи боронь може поїхати у Російську Федерацію у якихось справах, ви просто автоматично потрапляєте до категорії людей, які стануть поповненням обмінного фонду з боку Російської Федерації. Ви будете ні в чому не винні, але вам припаяють статтю про шпигунство. Просто пам'ятайте про це, формуючи якісь свої плани пересувань по території, які або окупували, або є територією а, ядерної бензоколонки. І я маю на увазі зараз не тільки Російську Федерацію, я маю на увазі і Білорусь. Не вірите? Запитайте у Павла Гриба, він вам розкаже, як приїхати у Білорусь і опинитися у російській тюрмі. Я маю на увазі також і Казахстан. Взагалі всі країни О Д К Б – це наша з вами зона ризику. Утримайтесь. Наступне. Є достатньо висока напруга в українському суспільстві. І що з нею робити? Знайти спокій у долученні себе в питаннях зміцнення обороноздатності держави. Якщо ви планували зв'язати своє життя і долю з Збройними силами України, то зараз саме час підписати контракт. Якщо ж ви хочете в інший спосіб долучитися, то, будь ласка, лави Сил територіальної оборони чекають на вас. Допоможіть волонтерам, підіть, сплетіть маскувальну сітку, пройдіть курси надання першої медичної допомоги, і ви побачите, що вам стане легше. Допомагайте фінансово українським волонтерам, вони є вашим містком між вашим бажанням створити щось добре для Збройних сил України чи добровольців і, власне, адресатами вашого добра. Ми знаємо, що робити, що купувати, кому адресувати. Наша робота зараз вийшла на геть зовсім інший рівень. І якщо раніше ми допомагали безпосередньо якомусь конкретному бійцю чи невеликому підрозділу, чи навіть там на рівні батальйону, то зараз мова йде про допомогу на рівні полків та бригад. І розгортання сил територіальної оборони, ну, в достатньо великій мірі зараз лежить на плечах саме волонтерського руху. Тому маєте можливість – допоможіть. Боротьба зараз точиться не тільки на землі, але й у інтернеті, тому поповнюйте лави тих, хто бореться із російською пропагандою та фейками у всесвітній мережі. Дяка вам та шана за вашу активність. Бийте руських ботів. І окремо я хотів би звернутися також до тих людей, які живуть в Україні, але є прихильниками руского міра і чекають, коли він буде панувати в нашій країні. Слава Богу, вас мало, але ви є. Так от, у мене до вас один простий меседж. А, ви також маєте допомагати українській армії, яка нас захищає, і вас також. Чому? Тому що коли снаряд летить у напрямку вашого будинку, він не має часу провести співбесіду, соцопитування і дізнатися, ви за руський мір чи ви є українським патріотом. Цей снаряд просто руйнує ваш будинок і вбиває всіх, хто там знаходиться. Тому допомагайте українській армії, тому що вона дає вам можливість сидіти у фейсбуках і в коментах строчити, як ви ненавидите Україну і українську армію. Зберігаємо спокій, друзі. Я з вами на контакті. До нових зустрічей.